Не чіпайте труну!
Ви військова?
п'ятсот перший підрозділ. Майор Мотоко Кусанагі.
Убивство. Розслідування ведуть спеціалісти з боротьби з кібертероризмом.
彼女の肉体は
Її тіла не існує.
Це ти вбив підполковника Мамуро? Відповідай! Де кібермозок підполковника?
Смерть Мамуро була неминучою.
Неминучою.
Коли розділені шматочки пазлу збираються разом, втручається доля.
Хто розробив вірус? Знаємо тільки, що він називається підпалювач. Я бачу те, чого немає насправді. Де ж реальність? Де істина? Не хвилюйся, я тебе захищу. У мене немає пам'яті про тіло з плоті.
Тож ти була кіборгом з народження? У мене на всіх куль не вистачить! Щоб діяти незалежно, вам все одно знадобиться команда. Ці люди з елітного спецпідрозділу, призначеного для боротьби з кібертероризмом. Підрозділ під назвою «Дух в оболонці». Історія його виникнення.
Незабаром українською.
Дух в оболонці. Початок.